110 мільйонів заплановано виділить на оборону, 406 на благоустрій. Який благоустрій, війна на вулиці? Ну скажіть мені, будь ласка, які квіточки, які оце?
Бюджет 2025 на крові захисників. Рівнерада обрала бруківку, а не ЗСУ, і фронт наближається. З такими гаслами прийшли до депутатів перед останньою у цьому році сесією близько десятка активістів. Люди переконані, що місто передбачило недостатньо коштів на потреби оборони у бюджеті на наступний рік.
Ми вимагаємо 20% з бюджету, з всього бюджету. Наш бюджет складається 3,7 мільярду гривень. Ми вимагаємо 20% на потреби ЗСУ. Тому що хлопцям не вистачає ні ребів, ні дронів, ні старлінків, ну будь-що, що може забезпечити їхнє виживання на фронті.
Ключове питання сесії – голосування за проєкт бюджету на 2025 рік. Жваві обговорення точилися між представниками різних фракцій щодо видатків на оборону. Деякі з них пропонували спрямувати частину коштів на закупівлю квадрокоптерів та ребів. Врешті депутати передбачили додаткові 20 мільйонів гривень від продажу землі на придбання дронів. Після всіх правок видатки на оборону у бюджеті 2025 складуть більше 140 мільйонів гривень. На програми, пов'язані з воєнним станом, спрямують чверть від усього бюджету, за виключенням обов'язкових та цільових видатків.
На сьогоднішній день це захищена стаття 3,4 ярда фактично заробітної плати, з яких підняття фактично, ви знаєте, на заробітну плату це було 5% військового ПДФО, це 65 мільйонів. Це теж є допомога Збройним силам. Розумієте, це не означає, що ми сидимо з вами, склавши руки, нічого не робимо. Ну, можна різні речі говорити, можна сказати, за рахунок чого ми утеплюємо школи. А я вам скажу наступне. Наші департаменти управління працюють так, щоб забезпечувати гранти. І маєте їм подякувати.
Крім бюджету міста, Рівнерада затвердила новий статут громади. Цей документ не оновлювався з 2008 року, а отже норми, виписані в ньому, втратили актуальність. Статут, зокрема, передбачає можливість впливу жителів громади на витрати з місцевого бюджету. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.